Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Це якась неймовірна історія. Це якось так мало скластися, що ми мали з нею бути разом, з цією собакою.
Це Нюша. Чотири роки тому сніданок шукав дівчинці родину. Вона була зовсім крихіткою.
Її разом з братиками і сестричками знайшли на вулиці у коробці. Їх врятували волонтери.
Тоді цей чорний комочок в перлах побачила мама Юлії, але забрати не встигла. Випередила інша родина. Проте буквально через день Нюшку повернула. А потім ситуація повторилася.
Тобто її два рази брали і два рази повертали. Алергія в дитини виявилась чи що.
Тоді за собачкою приїхала Юля. Було враження, ніби тваринка призначена саме для неї, ніби її повертали, бо саме Нюшка обирала собі хазяїна, а не навпаки.
Вона до мене на ручки стрибнула, і я розумію, що я просто закохалась. У неї була дуже маленька голова і просто здоровенні локатори. І тому іноді я кажу: Нюш, може ти не собака, може ти якийсь пришелець, я не знаю, обізяна. Був цілий скандал, місяць, сестра образа, скаже, я її знайшла із мамою, знайди собі іншу. Я кажу, ви не розумієте, це любов, все, я її не віддам.
Юлія розказує, до квартири Нюшці навіть не довелося звикати. Вона одразу зайшла сюди, немов хазяйка.
Прийшла наче в свій дім зразу. Така ділова, попісяла на підлогу, звісно. Тоді був ковід, не було стільки роботи, і в мене були ці півроку якби повністю стати мамою. Я перший місяць, там навіть два з нею на дивані, тут ми спали. Вночі ми по боках, вона посередині, я боялась її роздавити. Вона дійсно трошки не така, як всі собаки. Іноді мені здається, що в неї емоції, як в людини. Вона гіперемоційна. Ну, тобто це така справжня жінка.
Жінка, яка любить компліменти і постійно привертає до себе погляди.
Тому що в неї така дуже класна розмальовка. Ці лапочки білі, бачите, в неї такі тут плямки, як у далматинця. В неї цей животик. Я іноді кажу, ти як ця альпійська коровка.
Щоправда, інколи сильно хропить.
Хропить, як дядько. Я інколи прокидаюсь, думаю, що це чоловік.
Нюшка любить класичну музику, а коли звучить гімн України, починає підспівувати. Дивиться футбол, слідкує за новинами. І допомагає своїй хазяйці збирати донати на Зе Ес У.
Що ти кажеш?
А коли Юлія вчергове їде на фронт як волонтерка, дуже сильно сумує.
І от коли я їду, вона любить село, все любить, але тато каже, все одно, от вона вечорами дивиться на двері і чекає, коли я повернусь. Я часто це кажу теж в себе в інстаграмі: беріть безпритульних тварин. Ніхто вас так любити не буде, як вони.